Що, колеги, сьогодні для мене абсолютно новий досвід. Я буду пробувати розказати вам про машину Audi A4 2015 року випуску, двохлітрова quattro, вона повноприводна, вона в кузові B8, але S-Line. Але як машина? Скоріше такий собі Лего на максималках, яке ще потрібно толково зібрати, і тільки потім її можна називати повноцінною тачанкою.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey!
Ця серія не буде класичним оглядом автомобіля, це скоріше буде історія про те, як ця крихітка бігала по американських дорогах, яка доля там в неї була і що змусило її в один момент приїхати сюди, в Україну. Стараємось заглибити в деталі і розкажу вам, чому саме вона, як так сталося і що з нею буде далі. Але для початку я хочу спробувати її завести. Я зараз просто як мала дитина буду щасливий. Отож, ключик розблоковуємо. Опа, припікнула. Йдемо всередину. Так, ми всередині. О, так, зараз я переналаштую камеру. Так, окей, щоб її завести, тут є така от історія в аудюх. Я вже дивився пару відосиків, щоб це зробити. Так, втикаємо ключика. Його прийняло. О. Очікувано купа помилок. Давайте зараз почекаємо, щоб вони всі пішли своєю дорогою. Так. Ну, airbag, це, очевидно, через датчики, напевно, які десь тут відключені, тому що сама безпека тут не рухана. Ага. Ну що, давайте пробувати. Давайте пробувати. Нажимаю тормоз, став стоп. Просто з півтика, і вона працює. Капець, просто який я щасливий. Це типу тачка, яка, ну, була бита як-не-як, да? Вона простояла певний час. Типу, блін, я думав, що реально все так не буде просто. Ну, диви. То постав колесо, бери і їдь. Я дуже щасливий зараз. Все глушу, щоб не драконити. Все, виймаю ключика. Фу. На цьому моменті біля машини я вже більш нічого робити не буду. І давайте, поки ми перенесемося, візьмемо інтерв'ю в хлопчини, який шарить в авто з Америки, і він мені допомагав підібрати цю автівку. Ми там вже більш детальніше, напевно, про неї поговоримо, про її долю і чому саме її обрали. Чи правда, що всі американські авто втоплені?
Так. <laughs> Правда.
Я прикол п'яний. Добре.
Павло, здорів.
Дай Боже.
Я до тебе з такою місією хочу дізнатися, там, щоб розказати людям і для себе до кінця зрозуміти, на які ключові моменти ти дивишся, коли обираєш машину.
Дивися, саме перше, на що я дивлюсь, це хто машину продає в Штатах.
Ага.
Тобто в Штатах є два, скажімо так, великих продавці. Це є страхова компанія, це нам ок, нам таке підходить.
Угу.
Є перекупи американські, нам вони не підходять.
Угу.
Тобто це може бути кіт в мішку, якщо купити тачку від перекупа.
Ага.
Друге, на що я звертаю увагу, це на те, як автомобіль взагалі обслуговувався в Штатах. Тобто, ну, на хлопський розум, що з ним було в Штатах. Як він до того обслуговувався, чи він до того не був битий, краджений, топлений, пішло-поїхало.
Це те, що ти мені скидав в Carfax, да?
Якщо все вірно, це Carfax званий.
Ага.
Тобто, якщо по Carfax з тачкою все окей, ми бачимо, що це фізична особа на ній каталась, тачка не була до цього в ДТП, вона собі каталась, класно їздила, добре обслуговувалась, то що з нею може бути не так?
Угу. Окей, зрозумів.
Тобто, власне, друге, це вже по самому автомобілі, тобто можна дивитися, як саме автомобіль битий. Тобто я не розглядаю такі варіанти, як пошкоджена геометрія кузова, це лонжерони, стійки і пішло-поїхало.
Угу. Угу.
Я не розглядаю пошкоджених подушки безпеки, ну все ж таки це безпека, ну це має бути ціло. Завод є завод. І також я дивлюсь в загальному, щоб тачка попросту класно виглядала, тобто, можливо, трошки стримнувато, але щоб там нічого такого страшного не було.
Угу. Щоб, типу, можна було плюс-мінус оцінити рівень пошкоджень на око.
Да. Тобто, якщо воно так, скажімо так, більш-менш розібрано, видно, що треба відремонтувати, що купити, то звичайно, що можна вгадати чітко ремонт, і відповідно воно приїде все так, як має бути.
Угу.
Да.
Окей. Ну, це точно не все, правда, є купа різних деталей, але це такі.
Звичайно, це так, основні, скажімо так, ключові моменти, на які потрібно звертати увагу.
Окей, супер. Давай тоді по кожному з них пройдемося, опираючись на аудюху, якою вона приїхала, і, ну, як ти по кожному з цих моментів її аналізував.
Тобто, подивимось на Carfax і подивимось на саму тачку. Давай.
Да, все вірно.
По Carfax. Перше, на що я звертаю увагу, це скільки в Штатах було власників. Тобто в даному випадку автомобіль мав три власника. Перший власник це був автомобіль в лізингу 2 роки, другий власник це фізособа, він мав її 8 місяців.
Угу.
І третій власник, власне, це саме основне і саме ключове, він мав її 4 роки, 4 місяці. По тому, що по машині робилось, тобто що з нею було в загальному. Тобто 18 сервісів було по ній, тобто 18 записів про обслуговування авто.
Угу.
Також автомобіль мав декілька незначних демеджів. Тобто, слухаю.
Павло, а можна одне питання ще до власників? Вона 2 роки була в лізингу. Це швидше за все каршерінг в Америці, чи це може бути якась будь-яка інша історія?
Дивися, лізинг це означає, тобто, переважно те, що я собі розумію, сужу з досвіду, швидше за все, це була контора, прийшов фізично чувак, взяв собі тачку, покатався нею, віддав конторі.
Угу. Зрозуміло.
Тобто, власне, по пошкодженнях мала minor в 2017 році, minor це означає типу м'ятина, царапина, тобто щось було незначне.
Також вона мала, ну, тут само собою обслуговування, тобто що міняла, на якому пробігу, тобто де, як і коли. В принципі, також американці ставлять зірочки, так звані. Мала вона minor в 2020 році, ну, в принципі, це не суттєве. Мала minor у 2021 році і також мала minor у 2022 році. Власне, в принципі, це не кінець, і це, власне, вже кінець. З таким пошкодженням вона приїхала вже в Україну.
Угу.
По тому, тобто тут зафіксовано чітко пробіг, одразу ми забіжимо наперед. Чому в Штатах немає скручених пробігів? Тобто в них є кримінальна відповідальність, все. Тобто розвіємо міф.
Угу.
Тобто в Америці скручених пробігів немає.
Особливо, ну я так ще правильно розумію, що типу, якщо ця машина була на страховій, страхова це типу офіційне лице, ну там типу воно точно чекається на законодавчому рівні.
Да.
Окей, зняв питання.
Так що, в принципі, по історії, от, власне, вся історія тачки, в принципі, кажу, ну, бляха, Україні, як би я її сильно не любив, ще трішки далеко до того.
Ну, або треба всім ходити на сервіс, і тоді також будуть всі вміти.
Да. Ні, ну, само ж собою, якщо тачка в Україні це обслуговувалась на офіціалі, суто на офіціалі, також буде повна історія, ну, але, бляха, не усі обслуговують тачки на офіціалі.
Окей.
Да.
Слухай, а от, до речі, американці, вони тільки на офіціалах, чи є якась правда?
Чесно тобі скажу, є правда. Деякі американці такі ж самі, як ми, тобто не заїжджають на офіціал, а обслуговуються собі десь на гаражах, скажімо так.
Угу.
Ну, в принципі, ніхто цього не приховує.
Яке може, от, типу, бути заспокоєння, що ця машина обслуговувалась тільки на офіціалах? Тільки те, що є вся історія аж до моменту аварії, по якій вона попала на...
Історія. Все вірно, все вірно. В нашому випадку це все чітко є. Тобто останнє ТО в автомобіля було на 44 тисячі миль.
Угу.
Тобто, образно кажучи, 5 тисяч миль тому.
Угу.
Тобто, до речі, тобі потрібно буде замінити мастило зараз. Да.
Да, я це вже зрозумів. Тоді, якщо підрезюмувати, всі пошкодження були типу незначні, всі по передку, і по суті передок він зараз і так перебирається, тому що останнє було також по передку.
Все вірно. Тобто, дивися, minor, бляха, ти бачив машину, я бачив машину. Ми з тобою двоє бачили, що там усі силові елементи, вони цілі.
Да.
Тобто, власне, це є величезний плюс. Тобто, безпека, до речі, стосовно безпеки, усі майнери, які були до цього, тобто безпека залишалась цілою. Що це означає?
Угу.
Тачка стояла на парковці, умовно, хтось її протер, це вже minor.
Угу. Окей.
Власне, так, да.
Добре. Так, тоді що, давай далі подивимось на сам лот.
Поїхали. Дивись, перше, на що я дивлюся, хто продає машину. В нашому випадку це є страхова компанія, одна, до речі, з найбільших. В них в Штатах є три здорових страхових компанії. Це є State Farm Insurance, це є Geico Insurance і це є... Блядь, забув третю. Нехай буде дві.
Угу.
По машині, на що я далі звертаю увагу? Тобто я дивлюся, який в неї пробіг, чи він актуальний, чи автомобіль заводиться і їде. В нашому випадку він заводиться, правда, не їде, ну, бляха, немає колеса.
Давай по пробігу. Тут 50 тисяч миль. Це мало, це багато для автомобіля взагалі.
Все вірно. Це взагалі окей. Тобто, зважаючи на її рік, це прям окей. Тобто, по факту, надійний двигун, надійна коробка, з тої машини на цьому пробігі абсолютно не мало бути жодних проблем.
Дивись, що мене бентежить, типу, є машини такого року, 15-го року, в яких там 200 тисяч, да, кілометрів, тут десь порядка 80.
Да.
Про що це може взагалі свідчити?
Це може свідчити про те, що ти тисяч 40 спокійно від'їздиш і не будеш міняти ланцюг.
Я думав, ти скажеш, типу, блін, я не знаю, стояла гнила.
Нормально, буде так. Так, далі на що я дивлюсь, це само ж собою на автомобіль, як він виглядає там.
Ага.
В нашому випадку, тобто усі пластмаски, тобто усі ці пластмаски, підсилювач бампера, це все власне ціле. Також звертаю увагу на зазори.
Угу.
Тобто зверни увагу, тут зазор між капотом цілий. Це означає, що завіса капота і сам капот не повело. Також, ну, візуально дивлюсь машину по кругу, тобто і весь сам удар. Тобто, що тут я бачу? Немає підкрилка, немає крила, немає фари, немає бампера і по факту, вибачай за слово, с'їбалась ходовка. Чи це страшно?
Угу.
Абсолютно не страшно, тому що ходовка – це розхідник. Тобто в будь-якому випадку, якщо вона не ламається, то з часом її потрібно міняти.
Угу.
Все.
Окей. Тобто і на цьому етапі плюс-мінус, напевно, вже так по-хлопськи оцінюєш вартість ремонту.
Також так, все вірно. І також, само собою, дивлюсь, що цілі подушки безпеки. В тебе ще тут дуже класний S-Line руль стоїть, це від S-Line комплектація, тачка в тебе в S-Line, до речі. І також по комплектації в тебе двохзонний клімат-контроль, електроручник, старт-стоп, круїз-контроль, тобто гарне матове дерево і пішло-поїхало.
Угу.
Ну і само собою, тобто тут видно, що тачка вона заводиться і все з нею окей. Чому світиться airbag? Тому що один спрацював піропатрон на паску безпеки. Чи це страшно?
Ага.
Абсолютно ні. Ну тобто таке буває, нічого тут страшного немає у зв'язку з тим, що машина, бляха, попала в ДТП.
Ну да.
Так. Також звертаю увагу на підкапотку. На що я перше дивлюся, чи цілі радіатори і чи є антифриз в бачку.
Ага.
Тобто, якщо антифриз в бачку є, радіки візуально цілі, значить вони цілі, тому що якби вони були пошкоджені, не було б жидкості.
Ага.
Логічно, в принципі, так.
Окей.
Ну і в принципі це всі такі основні моменти, на що потрібно звертати увагу. Також у нас приїхало ще купа деталей, відповідно, не знаю, ти знімав, не знімав їх.
Знімав.
Супер.
Зніму пізніше, ми з тобою дійдемо до того, що підемо дивитися машину.
Окей, да. Власне, та й все. Тобто, відповідно, вказана виграшна ставка, також вказано, тобто від ринкової ціни, за скільки ми її купили, це доволі хороший показник, 25% від оціночної вартості, це, в принципі, доволі непогано.
Але це оціночна вартість цілої такої машини.
Цілої в Штатах, все вірно.
Угу, окей, зрозумів.
Тобто, тому, в принципі, це все окей.
Я тебе збив ще на кілометражі, потім тут також вказуються характеристики машини, а зіткнення, пошкодження.
Та тут вказано по пошкодженню, де автомобіль був битий, в принципі, ми по фотках бачимо, що це була права передня сторона.
Угу.
Та й, в принципі, все. Ну і також звертаю увагу на історію продажів. Тобто, в нашому випадку історія продажів є чиста, одна продаж від страхової компанії, це окей.
Угу.
Що на рахунок утопленників? Всі американські машини утопленники.
<laughs> Це, якщо чесно, смішно. Ти не перший, хто мені дає таке питання. Бляха, люди, забудьте. Тобто, якщо тачка в Штатах втоплена і це продає її страхова компанія, це чітко вказано.
Да?
Тобто не може такого бути, що машину продає страхова компанія, тобто, і вони не вказали позначку утоплення. Це нереально, такого не буває.
Поняв. Ти купляв утопленників?
Да. Звісно.
Ну, типу, це ж не смерть авто. Я до того, що, типу, як це впливає на мотор? Якщо його потім вчасно, скажімо так, обслужити, перебрати, типу, якщо він навіть був втоплений, він може бігати ще.
Трішки не так. Тобто, якщо обирати все ж таки втоплені автомобілі, то треба дивитись, де є вотерлінія. Тобто, якщо вотерлінія є там умовно до порогу, ну, бляха, то про який двигун йде мова? Ну, само ж собою, якщо вотерлінія там по кришу, ну то все це хлам.
Угу.
Тобто таке не варто купувати.
Я зрозумів. Зрозумів, окей.
Да.
Добре. Давай. О, у мене. Почекай, а що сталося?
Записала?
Я зараз буду.
Ми так гарно розказували.
Да, Павло, розкажи ще тоді по самому лоту, як ти її обирав.
А ти оцю камеру запустив більше?
Да.
Поїхали. Дивись, перше, на що я обирати все ж таки втоплені автомобілі, то треба дивитись, де є.
А, вона 5-хвилинні відрізки пише. Окей, 5 хвилин пройшло. А в якому стані вона приїхала, ви вже могли оцінити, ми про це і говорили, і я показував на початку відео, але все ж таки я підрезюмую. Насправді я бачив, які машини з Америки приїздять на лафетах і їздять там по українських містах, я бачив, які стоять тут в майстерні, і порівняно з ними я дуже щасливий, що ми реально обирали дуже легкі пошкодження, тому що от я дивлюсь на неї, мені здається, що якби я сам би закатав рукава, за тиждень можна було б її зробити. Чисто поверхневі деталі, да, і ходовку перебрати лише правого колеса. Тобто, як на мене, пошкодження дуже незначні, і вони, очевидно, піддаються аналізу. Не криві лонжерони, не щось там супер hidden, там мотор не покривило, до радіатора не дійшло, тобто пошкодження. Це все, ну, мені дозволяє думати навіть на свій хлопський розум, наскільки це незначні пошкодження для автомобіля. І ще, що мене дуже цікавить, що приїхало всередині в авто, тому що деколи всі деталі в Америці кладуть всередину і можна дуже багато з них використати в ремонті, а деколи машина приїздить майже гола, і тоді все потрібно купувати. А в принципі всі оці мікродетальки, вони там кожне коштує 20, 30, щось 15 доларів, і так набігає досить значна сума. А тут прямо повний багажник, повний салон, всіх причандал. Що, давайте дивитися, що приїхало. У мене точно дуже фіговий коментатор буде, тому що я попросту Некомпетентний, але що я бачу вже? Решітка бампера, це є дуже добре. Потім карта на передню праву двері і деякі вцілілі захисти, та також різного роду, ну, типу молдинги. Також по ручках вони є. Вони є в салоні, ось там лежать дві ручки. Я так розумію, що їх знімали при оцінці аварії, типу розбирали цю дверку, дивились, наскільки вона вшатана. Ще два слова буквально скажу про салон. Ось дивіться, який він. За що я найбільше переживав, що він не був теж дуже вшатаний, типу, щоб не прийшлось там брати супер-пупер детейлінг. Але насправді, що я бачу, ну, максимально буденна машина по стану сидінь, по стану кожі, руля і всього такого, типу, що ну, я б її сам би міг би помити, і вона була в гарному стані. Це мене дуже радує, що вона не якась там запльована, не замокша всередині і все такого плану. Тобто, ну, тачкою я зараз максимально задоволений.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way into be.
Ледь не забув ще заскочити під капот, це ж цікаво. Так, напевно, тут. Скажи, що тут, вроді, да. Так, щоб я знав, як його відкрити. Ага. Де це? Так, ну такий припилений, звісно, капотик. Ой, подкапотно. Ну, напевно, гріх буде, якщо я вже відкрив капот, не завести і не почути, як робить мотор. Можливо, це комусь буде цікаво. Зараз переналаштую камеру. Так, та сама операція. Так, помилки поспадали. Тормоз. Є. Машина заведена. Ідемо. Ну, ось так. Я абсолютно не шарю, як має працювати мотор, але давайте ще так мікрофон прямо сюди приставлю. Можливо, комусь це буде цікаво. Як на мене, то ідеально рівно. Блін, я дуже задоволений. О, одноглазий Джо засвітився. Блін, гарненько, гарненько дуже. Дивіться, яка ракета. Ракета.
Є, все, не буде мучити її. О, таку от забавку я придбав. В цій серії, по суті, ви могли зрозуміти її таку попередню історію, бекграунд, як вона попала сюди і в якому стані. Наступна серія буде більш технічна. Я покажу вам повний перелік того, що потрібно було докупити на цю машину по запчастинах, які це запчастини будуть, і частково також покажу, як майстри це робили. А в кінці кінців у нас буде змога покататися вже на ось тій Audi A4 Quattro 2 літри 2015 рік S-Line. Да, які в ній є приколи, бо на 2015 рік тачанка досить таки заряджена. Ось. Мене звати Рома, якщо що, якщо ви подивились до цього моменту, я ніколи не робив огляди на машини, але завжди мріяв це спробувати зробити. І тому ось така проба піром, як то кажуть. Всім дякую за перегляд. Пока.
Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new